Вітаю! Давайте сьогодні знову розглянемо один із арканів карт Таро. І хай це сьогодні буде колесо фортуни. Подивившись на дану карту, на даний аркан, ми тут бачимо багато символів. Є елементи, назву яких проста людина навіть вимовити важко простій людині. От щоб так по-простому, так як мені допомагає зрозуміти суть даного аркану, уява. Ми те покоління, от я особисто, яке колись дивилося передачу «Поле чудес». Згадайте, там колесо крутиться, гравці, і от колесо, я б його також назвав би колесо фортуни. Є різні сектори там. Бали, сектор приз, сектор програш, все згорає. І от воно циклічно крутиться. І гравець не може вплинути на це все. Це все, от що випаде гравцеві, людині, все віддано на долю. І от ця уява колеса в поле чудес, от мені особисто розкриває значення даного аркану. От згадали? І от з того уяви, що ми можемо взяти, от ще дивлячись на даний аркан, що головне значення аркану – зміна. Причому зміни можуть стосуватися будь-чого. Зміна долі, роботи, переїзди. Ще цю карту називають посмішкою долі. Бо зміни добрі, але звертаємо увагу на додаткові карти. Якщо ми даємо відповідь однією картою, то інформації мало, тому зміни можуть стосуватися різних сфер, різні бути зміни. Треба дану карту докладати.
Карта говорить, що треба надіятися на удачу. Це доленосна карта. Показує події, які повторюються. От уявіть, знову згадайте колесо із поле чудес. Повторюється сектор приз регулярно, ритмічно прокручується на колесі біля людини. І от знову ж, повертаємось до цієї уяви своєї, карта показує, що людина, ми там, людина, зовсім не можемо вплинути на ситуацію. Все віддано на долю фортуни. Як вона поверне, так і буде. Як колесо на поле чудес крунеться, так і буде. Якщо ми розглядаємо на особистість і нам випала карта КОЛЕСО ФОРТУНИ, це нам говорить, що людина є абсолютним авантюристом. У цих людей життя яскраве, але непередбачене. Ці люди можуть бути лідерами, але на них дуже важко покластися. Це людина добра, активна, в них яскрава наснага до життя, але в них завжди відбуваються якісь зміни, завжди щось непередбачуване. Ці люди – це фаталісти. У них постійно яскраві зміни, і у 90% ці зміни добрі. У них постійно відбувається щось нове. Якщо ми запитуємо про роботу і нам випала карта КОЛЕСО ФОРТУНИ, то це нам показує, що відбувається виконання вашої місії. Робота, ви виконуєте свою місію. Це коли людина повинна бути там, а не десь в іншому місці. Це розраховано на чисте везіння. Якщо ми запитуємо, чи знайдемо ми роботу, Може, й знайдеш, але треба діставати додаткові карти. І дивитися, позитивна карта рядом чи негативна. Якщо ми запитуємо про бізнес і нам випадає дана карта, то буде все добре, буде успіх, але є певні ризики. Так як в колесі на поле чудес може випасти сектор, коли всі бали згорають. Тому як повезе. І знову звертаємось на додаткові карти, які пояснять, а що ж може бути. Якщо ми запитуємо про житло і нам випадає дана карта, то ми вже розуміємо, що відбуваються часті зміни, зміна місця проживання, переїзди або подорожі. Якщо ми запитуємо про відносини і нам випадає дана карта, то якщо людина в шлюбі, то це відбувається і злети, і падіння. Це кармічні стосунки. Люди, мають прожити певний час разом для чогось. В них не було, цих людей не було можливості не зустрітися. Ці люди можуть зробити життя своє щасливим, але їм просто треба захотіти і прикласти певні зусилля. Часто відбувається повторення певної ситуації. Наприклад, двічі одружений. Якщо це одинока людина, то удача може посміхнутися, і ви зустрінете свою другу половинку. Ну, а якщо людина в шлюбі, то вже я згадував, це постійні коливання, постійні гойдалки. Якщо ми запитуємо про місце, де відбуваються певні події, ну, колесо фортуни вже саме говорить, де є щось кругле, колесо огляду, можливо, під годинником, аеродром, аеропорт, казино, там також є колесо кругле. Якщо ми запитуємо на так чи ні, то Так, але треба докладати додаткові карти. Якщо поряд буде позитивна карта, то можна розраховувати на хороше, на успіх. Якщо ми запитуємо про наявність порчі, то в даному випадку людина везунчик. Відбувається захист даної людини. На дану людину нема і причини робити, і нема можливості зробити. Така людина є невразлива. Ця людина виходить сухою з води, і будь-який магічний вплив на дану людину пролітає мимо. Якщо ми запитуємо про зраду, знову ж 50 на 50, дану карту треба докладати. Як померла людина, ми можемо запитати. Ну, в даному випадку нещасний випадок. Не повезло людині. Якщо ми запитуємо пораду, от як діяти в певній ситуації, от є в людини певна ситуація, і нам випадає колесо фортуни, то карта радить покластися на долю. Звертайте увагу на випадковості. Все, що відбувається, це не просто так. Ситуація змінюється і вищі сили вас ведуть. Вам треба трохи розслабитися, покластися на удачу, але вже не пускати все на самоплин. От співставляйте, аналізуйте, оцінюйте. Час не потрібно підганяти. Все стане на свої місця. Всьому свій час. Ось такий хороший аркан під номером 10. Надіюся, що вам було корисне дане відео. Для того, щоб відбувся енергообмін між вами і мною, щоб вам прийшла користь від моєї інформації, прошу просто поставити вподобайку, написати коментар і, якщо ваша воля, підписатися під мій канал. Дякую вам за увагу. Бути добру.